Ми вже з вами знаємо, що після весни йде літо. Дітки, а давайте згадаємо весняні місяці. Перший березень, другий квітень і третій травень. Дітки, а тепер у нас вже буде літо. А давайте ми з вами згадаємо і літні місяці. Перший червень, другий липень і третій серпень. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, а це що за квіточка? Так, дітки, це піони. Вони білого кольору. Подивіться, які гарні, чудові. Це пізні піони. Дітки, а давайте поглянемо ще на одну красу. Подивіться на ялинки. Бачите? Шишки з'являються. Подивіться, які вони маленькі ще. А за літо вони виростуть і будуть великими. Дітки, і на цій клумбі, бачите, яке різноманіття різнокольорових троянд. Бачите, які гарні. Дітки, бачите, все живе і гарне, і квітне, і пахне, і, і дуже-дуже тепло на дворі, тому що вже майже літо. Дітки, молодці, дякую за увагу. До нових зустрічей!